Провів 23 роки ув'язненим у власному тілі. Цей випадок приголомшив увесь медичний світ. Лікарі думали, що він впав у кому, але припустились величезної помилки. Після майже смертельної автокатастрофи уродженець Бельгії залишився живим, але не міг спілкуватися, рухатися чи мислити самостійно. Що насправді трапилося з чоловіком і який синдром у нього діагностували, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Він кричав, але його ніхто не чув. Ця історія про чоловіка на ім'я Ром Губен. Як пише Lad Bible, після майже смертельної автокатастрофи 1983 року лікарі вважали, що уродженець Бельгії Ром Губен перебував у комі та вегетативному стані. Тобто він був живий, але не міг спілкуватися, рухатися чи мислити самостійно. Кажуть, що він провів 23 роки ув'язненим у власному тілі, не маючи змоги нічого робити, окрім як слухати. Утім, так було до моменту, доки Ром не зустрів доктора Стівена Лоріса.
Так було доти, доки Ром не зустрів доктора Стівена Лоріса, який 2006 року не діагностував у нього синдром замкненого простору. Це рідкісний неврологічний стан, коли людина перебуває притомна, але не може рухатися або спілкуватися вербально, окрім як за допомогою рухів очей.
Медик, який входив до складу наукової групи з вивчення коми Льєжського університету, пояснив, що йому вдалося зробити великий прорив після проведення численних тестів, щоб визначити функцію мозку Рома.
Коли ми помістили його в ПЕТ-сканер і ФМРТ, ми побачили, що його мозок функціонує нормально. Тож він не був вегетативним, безумовно, ні.
Невролог вважає, що випадок Рома доводить, що тисячам пацієнтів, які перебувають у вегетативному стані, ставлять неправильний діагноз. Після нібито хороших новин мама Рома Фіна Губен сказала, що вона завжди вірила, що її син все ще може спілкуватися з нею, пояснивши, що вона могла сказати, коли він був у поганому настрої або коли йому було боляче.
Він не в депресії, він оптиміст. Він хоче отримати від життя все, що може.
Поки він перебував у лікарні на батьківщині, до нього приставили спеціально навченого асистента, який допомагав йому з фасилітованим спілкуванням, яке також відомо як підтримуване друкування.
Ця методика передбачає, що асистент вловлює мікрорухи, які робить пацієнт, перш ніж допомогти йому спрямувати руку, щоб вказати на літери, малюнки або об'єкти на клавіатурі як форму комунікації.
Ром, який займався бойовими мистецтвами, очевидно, мав що сказати після того, як почав працювати з логопединою і фасилітаторкою комунікації Ліндою Ваутерс. Кажуть, що він надрукував низку повідомлень за допомогою комп'ютера, пояснюючи, що він кричав, але ніхто не чув протягом 23 років, коли лікарі думали, що він перебуває в комі.
Я бачив себе уві сні. Я ніколи не забуду той день, коли вони дізналися, що зі мною насправді було не так. Це було моє друге народження.
Ром також нібито збирався писати книжку про свій досвід, який він пережив завдяки цій технології. Але після того, як відеозапис його роботи з Ліндою почав поширюватися, скептики висловили занепокоєння щодо методу полегшеної комунікації. І пізніше доктор Лоріс також був змушений визнати, що він не був ефективним. Намагаючись розвіяти спекуляції, доктор Лоріс, який є експертом у галузі дослідження функції мозку та вегетативних станів, провів серію тестів на групі пацієнтів, що перебували у комі, зокрема і на Ромі. Учасникам показували предмети і слова, поки їхні фасилітатори не були присутні, а потім просили переказати те, що вони бачили або чули, коли фасилітатори повернулися до кімнати. Як повідомляє місцеве видання, Ром не зміг відповісти на всі 15 запитань тесту.
Легко подивитися відео і сказати, що цей метод не діє, але довести, що це неправда, насправді дуже важко. Історія Рома – це історія про діагностику свідомості, а не про комунікацію. Я сподіваюся, що Ром і його сім'я залишаться прикладом того, як важко вловити ознаки свідомості. Навіть коли ми знаємо, що пацієнт при тямі, ми не знаємо, чи відчуває він біль або страждання, або що він відчуває.
Невролог стверджує, що бельгієць все ще був набагато свідомішим, ніж лікарі вважали раніше, і додав, що він вірить в те, що робота Рома з Ліндою була справжньою. Ділячись своїми висновками з дослідниками в Лондоні, як повідомляє НПР, доктор Лоріс сказав наступне.
Ми представили три випадки після черепно-мозкової травми. Два з них не пройшли тест, зокрема і Ром.
Він пояснив, що тести неодноразово повторювалися за участю фасилітатора Рома, але результати завжди були непереконливими.
На жаль, те, що повинно було стати медичним тріумфом і особистим для Рома, виявилося величезною помилкою.
Історія Рома Губена не єдина, яка вразила весь світ. Зокрема, мережу сколихнула звістка про те, що в Південній Африці загадкова хвороба також зробила чоловіка замкненим у власному тілі, нездатним рухатися та спілкуватися. Його історію пригадало видання LADbible.
Все почалося з того, що одного разу, коли він прийшов додому зі школи в Південній Африці наприкінці 1980-х, він поскаржився на біль у горлі. Лікарі спершу подумали, що у нього грип, але його хвороба загострилася, і Мартіна госпіталізували. Його мама Джоан розповіла NBC, він ніколи, ніколи не одужував.
Після цього справа швидко переросла у щось значно серйозніше. Аналізи Мартіна дали позитивний результат на криптококовий менінгіт та туберкульоз головного мозку. Він лікувався від обох захворювань. Попри лікування, його тіло ослабло, він втратив будь-яку довільну рухливість і не міг говорити. Медики були спантеличені і не могли дати відповіді. І врешті-решт йому поставили діагноз – дегенеративне неврологічне захворювання. Очікувалося, що він проживе решту своїх днів у вегетативному стані.
Його сім'я, вважаючи, що він не знав про їхню присутність і дії, продовжувала жити своїм життям, забезпечуючи догляд, але також готуючись до життя без сина, яким вони його знали.
Однак без відома всіх навколо Мартін усвідомлював своє оточення, але опинився в пастці всередині свого тіла. Не маючи змоги подати сигнал зовнішньому світу про те, що він може чути, бачити та розуміти все, що відбувається навколо нього.
Жах усвідомлювати і в той же час бути абсолютно безсилим усвідомити про своє усвідомлення був мукою, яку йому доводилося терпіти багато років.
Для мене це почуття повного та абсолютного безсилля, ймовірно, найгірше почуття, яке я колись відчував. І я сподіваюся, що мені ніколи не доведеться відчувати це знову. Вас начебто не існує. Все у вашому житті вирішує хтось інший. Все від того, що ви носите, до того, що ви їсте і п'єте, до того, де ви будете завтра або наступного тижня, і ви нічого не зможете з цим зробити.
Розум Мартіна був бранцем свого тіла. Він міг чути розмови опікунів і, що найнебезпечніше, відчай своєї матері. Він був присутній, коли вона в момент глибокого смутку хотіла, щоб його страждання закінчилися. Ці слова зміцнили його рішучість, якимось чином дали зрозуміти, що він усе ще тут. Якось 2001 року опікунка помітила щось незвичайне – проблиск реакції в очах Мартіна. Натхненна цим, вона почала по-іншому спілкуватися з ним, звертаючи увагу на його реакцію. Зрештою, Мартіну вдалося виявити, що він не лише притомний, а й здатний спілкуватися.
Батьки Мартіна негайно вклали кошти в комп'ютер, на якому попередньо було встановлено комунікаційне програмне забезпечення. Це був дуже повільний процес, але життя Мартіна поступово змінилося в міру того, як покращувалися його здібності до спілкування.
Мартін написав мемуари «Хлопчик-привид», докладно описавши свій незвичайний шлях від глибин ізоляції до радості можливості знову взаємодіяти зі світом. Зараз він працює вченим-комп'ютерником, одружений з коханням всього свого життя і виховує маленького сина. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми дякуємо нашим захисникам за можливість розповідати вам вражаючі історії у ці складні часи. Бережіть себе, побачимось.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть. Підписуйтесь на канал ТСН Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.